Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агро-Країна Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Ось хочу вам показати замовлення нашого клієнта на 47 тисяч гривень по запчастинах на МТЗ. Замовили в місто Запоріжжя наш клієнт Олександр. Багато чого замовив. Зараз вам все покажу і навіть дещо скажу по цінах. Так що, будь ласка, кому цікаво, додивіться до кінця. Почнемо з комплекту переобладнання під турбіну. Замовив, получається, тут повний набір без колектора. Колектор, мабуть, в нього вже є. З чеською турбіною, ось така, дивіться, турбінка. Чехія. Окремо вона в нас коштує там 15-16 тисяч гривень. Так що, друзі, можна в нас купити її окремо. Це саме оригінал. Далі. Повністю весь набір для підключення. Тут і коліно, ось такий патрубок. Гумовий S-образний патрубок металевий. Дивіться, ось така проставка під турбіну дуже зручна. Флянчик. Ось цей. Силіконові патрубки, комплект. І, дивіться, хомутки. Тобто максимальна повна комплектація. І це все. Ну і колектор, верніше, маслопровід підводящий, отводящий. І це все коштує окремо 4 тисячі гривень. Тобто турбіна 15 тисяч і все по окремості для підключення 4 тисячі гривень. Тобто, виходить, в нас набір там в районі 20 тисяч гривень. Це з турбіною Чехія оригінал. Є також турбіни в нас дешевші, є від бренду ТХМ Польща, є від бренду Райдер Угорщина. Вони значно дешевші там на декілька тисяч, але також ходять і також на них діє гарантія. У нас взагалі на всі турбіни є гарантія від одного року, в залежності від виробника. Якщо у вас щось з турбіною трапиться, то як це в нас происходить, як ви нам повертаєте по гарантії? Ви присилаєте нам, ми ставимо на стенд, перевіряємо турбіну, записуємо вам відео, щоб ви були впевнені, що ми її дійсно перевіряли. Якщо брак, то повертаємо кошти або міняємо турбіну. Якщо не брак, то повертаємо назад вам турбіну. Так, далі. Тут у нас комплект під посилення навіски на МТЗ. І тут клієнт молодець замовив. Ну, дійсно, людина підсилює, тому що замовляє нормальні циліндри, 63, нормальні кронштейни. І, до речі, у нас вже за замовчуванням підключення і верхнє, і нижнє. Тобто, ви бачите, 4 рукави у комплекті. Далі повністю, дивіться, який пакет, такий тяжкий. Підключення повністю, всі болти, втулочки, гроверки, шайби, штуцерки. Ну, максимально все даємо, щоб ви вже не бігали, не шукали ніде, щоб все було у наборі. Тобто ви все в нас замовили і воно повністю у вас все стає з ось цим набором підключення. Далі роги з пальцями.
І хочу окремо вам сказати про циліндри. Циліндри — це в нас 63-ті, котрі роблять у нас у місті в Дніпрі. Класні циліндри, взагалі безпроблемні. Ще не одного разу не було, щоб нам хтось зателефонував з клієнтів, хто їх замовляв, і нас ругав за ці циліндри. Всіх нормально працює, вони, до речі, йдуть на поліуретанах, і на них також діє гарантія. Дивіться, ще замовив продольні тяги, ось такі посилені, товщина 30 мм, вони вигнуті. Ну і це видно, що дійсно людина хоче підсилити навіску, тому що, наприклад, комплект посилення можна зробити дешевше. За що чого? За що циліндрів, наприклад, за що кронштейнів, за що того, що буде, наприклад, тільки одне підключення, так, а не верхнє і нижнє. Але навіщо це робити, якщо ви хочете посилити? Навіщо ставити там 50 циліндри якісь незрозумілі, так? Тому, друзі, якщо ви вирішили посилити, то ви вже дійсно посилюєте. Дивіться, по ціні ось такий набор посилення коштує 14 900. Можна дешевше ще раз, за счет циліндрів, за счет кронштейнів і за счет рукавів. Я думаю, там ціна буде в районі 11,5 тисяч, від 11,5 тисяч. Так що, друзі, ось таке замовлення. Все це можна у нас придбати, до речі, по окремості, кого зацікавило, Агро-Країна, великий асортимент запчастин на МТЗ, на ЮМЗ, по оригіналу, по замінниках якісних. Так що звертайтесь, я думаю, якщо будете в нас замовляти, 100% залишитесь задоволені. До наступних відео, пока.